29 серпня – День пам'яті захисників України, які віддали своє життя за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої країни. Сьогодні ми згадуємо тих, хто в найважчі часи став на захист України. Вони пожертвували своїми мріями та життями заради свободи та миру. Їхні імена назавжди залишаться в історії нашої держави. Ці герої обрали шлях найбільшої мужності – захист рідної землі. Їхній подвиг є прикладом незламності українського духу. Ми повинні пам'ятати про їхню жертву, бо завдяки їм ми живемо вільно і впевнено дивимося в майбутнє. Їхні подвиги не будуть забуті, вони назавжди залишаються в наших серцях. Пам'ять про них має бути живою, ми маємо зберігати її і передавати майбутнім поколінням, щоб вони знали, якою ціною здобувалася наша свобода. Схиляємо голови в знак шани і пам'яті. Нехай їхній подвиг надихає нас на нові звершення заради України. Слава Україні! Героям слава!